Зараз в нашому ефірі працюватиме Пьотр Кульпа, колишній секретар польської делегації до парламентської асамблеї НАТО, екс-заступник міністра економіки Польщі. Вітаю вас, шановний пане Кульпа, в нашому ефірі.
Добрий день, я дуже радий.
Добрый день. Очень рад.
Я теж надзвичайно тішуся, що маємо змогу провести нашу розмову і, відповідно, хотів, щоб ви оцінили те, що називається «великі перемовини». Так, розуміємо, що значна частина цього процесу не є публічною. Але коли ми говоримо про інтерв'ю Стіва Віткофа, хочеться йому подякувати. Напевно, чи не вперше у світовій історії настільки відверто, настільки цинічно вирішуються долі дуже багатьох народів, так, тому що Сполучені Штати і їхня комунікація з Російською Федерацією – це не лише про російську агресію проти України, це загалом і про Центральну Європу, тому що Путін свого часу в свій ультиматум включав не лише Україну, але Польщу, Литву, Латвію та Естонію. Ну і, відповідно, просив би вас зараз оцінити теперішній драматичний момент.
Ну, во-первых, то, что вы сказали в конце, это ключевая правда, это закон, который говорит, что нельзя ущемить интересы суверенитета любой из этих стран, не ущемляя суверенитета других.
По-перше, це те, що ви сказали наприкінці, ключова правда. Це закон, який говорить, що не можна обмежити інтерес, суверенітет будь-якої з цих країн, не обмежуючи суверенітету інших.
Любое ущемление суверенитета Украины по территории, по союзам, в которые может вступать или нельзя ей вступать, по количеству армии и так далее, будет касаться всей Центральной Европы.
Будь-який утиск суверенітету України щодо території, щодо союзів, у які вона може вступати чи не може, щодо чисельності армії і так далі, стосуватиметься всієї Центральної Європи.
Вот. Что касается большой географии этого, то, что вы назвали сделкой, да, во-первых, надо сказать очень грустную правду.
Щодо великої географії того, що ви назвали угодою, по-перше, треба сказати дуже сумну правду.
Правда звучит так, что предлог закончить войну между
А правда звучить так, що привід закінчити війну між Росією та Україною є лише приводом для того, щоб адміністрація Трампа могла ввійти в тісніші, я б сказав, майже доброзичливі стосунки з Росією.
Россией и Украиной является лишь предлогом того, чтобы администрация Трампа могла войти в более тесные, я бы сказал, почти уже дружелюбные отношения с Россией.
І це ключ.
И это все остальное является лишь игрой, на самом деле предлогом, чтобы из Украины сделать
Решта лише гра, яка насправді лише привід, аби з України зробити боржника, винного, щоб зробити з неї лоха. А сила України, сила українського народу, що він не стає на коліна ні перед ким і що президент України не хоче бути лохом.
виноватого, чтобы сделать из нее А сила Украины, сила украинского народа, что он не встает на колени перед кем, и что президент Украины не хочет быть лохом.
І це ключовий момент. Просто треба бачити, що вся структура пана Трампа ґрунтується на поєднанні безпеки з економікою.
Да? И это, это ключевой, ключевой момент.
Він хоче перевернути Бреттон-Вудс, який був побудований спочатку на зв'язку між наданням безпеки в обмін на економічні, скажімо, можливості, торгівлю, доступ до ринків і так далі, і так далі, і так далі.
Просто надо видеть, что весь, вся структура плана Трампа основана на соединении безопасности и экономики. Он хочет перевернуть Бреттон Вудс, да, Который был построен первоначально на связи между предоставлением безопасности взамен за экономические, скажем, возможности торговли, доступа к рынкам и так далее, и так далее.
І сьогодні те, що ми спостерігаємо, це саме спроба повернути цю систему, розірвану Рональдом Рейганом, який відкрив глобалізацію у принципі для всіх. З точки зору Трампа, який представляє Сполучені Штати як глобального поліцейського, потрібен глобальний бандит, яким є Росія.
И сегодня то, что мы наблюдаем, это именно попытка вернуть эту систему, которая была расторгнута Рональдом Рейганом, который открыл глобализацию, в принципе, для всех.
Без глобального бандита, який не буде лякати Європу, не буде керувати страхом Європи, дуже складно глобальному поліцейському підкорити Європу, щоб встала на його бік.
И с точки зрения Трампа, который
Щоб встала на його бік у цьому великому зіткненні на одних рейках проти паровоза,
представляет Соединенные Штаты как глобального полицейского, нужен глобальный бандит, который является Россией.
який монтується з іншого боку Китаєм. І те, що ми спостерігаємо, це є жертвуванням, я б сказав, інтересами країн Центральної Європи.
Без глобального бандита, который не будет пугать Европу, не будет управлять страхом Европы, очень сложно глобальному полицейскому подчинить себе Европу, чтобы встала на его сторону на этом большом столкновении на одних рельсах против паровоза, который монтируется с другой стороны Китая.
Повторюю, не можна відокремлювати країни, тому що відокремлення від Польщі, від України, від Балтійських країн, від окупованої Білорусі – це те, що дуже сильно послаблює суверенітет нас усіх. Коли ми разом, ми непереможні, коли ми розділені, ми стаємо меншовартісними слугами або Сходу, або Заходу.
И то, что наблюдаем, это именно пожертвование, я бы сказал, интересов стран Центральной Европы.
Це показує історія. І те, що на сьогодні ключове в цій оборудці,
Повторяю, нельзя отделять отдельных стран, потому что разделение Польша, Украина, Балтийские страны, оккупированная Беларусь, да, это все, что очень сильно ослабляет суверенитет нас всех.
це спроба знищити Україну як фактор сили, тому що сьогодні Україна становить шістдесят відсотків потенціалу сили в Європі. Це сто двадцять бригад, в Європі вісімдесят шість. І це потенціал, який дає змогу чинити опір двохсот двадцяти бригадам Росії.
Когда мы вместе, мы непобедимы. Когда мы разделены, мы становимся второсортными э, слугами или Востока, или Запада.
Якщо Україна буде знищена, її армія розпущена, тоді Європа стане беззахисною.
Это показывает история.
Другий момент, який важливий з точки зору як Путіна, так і адміністрації Трампа, це факт, що сьогодні Україна володіє передовою зброєю в рамках глобальної війни.
И э, то, что на сегодня э, ключевое в этой сделке, это попытка э, уничтожить Украину как фактор силы, потому что сегодня Украина составляет шестьдесят процентов потенциала силы Европы.
Це асиметричні методи ведення війни, це дрони стратегічні, які на дві, на три тисячі кілометрів можуть літати, які коштують копійки порівняно, а можуть ударів завдавати, що руйнують аеропорти, порти, зв'язки енергетичні, нафтопереробні заводи.
Это сто двадцать бригад, в Европе восемьдесят шесть, которые, и, и это потенциал, который позволяет на отпор сопротивляться двести двадцати бригадам России.
Якщо порахувати, це сотні мільярдів доларів, які просто випарувалися.
Есть агрессия со стороны России, начиная от Норвегии, да, которая на севере граница, Финляндия, Балтийские страны, Польша, Украина, Румыния, вплоть до Турции, которая также заинтересована в том, чтобы Россия этой войны не выиграла, вплоть до того, что Турция заинтересована распадом России, потому что в случае распада России возникнет несколько, еще несколько тюркских государств.
Далі це ракети українські, найбільша за номенклатурою НАТО ракета, вага якої тонна, і на чотири тисячі кілометрів несе. Ось, будь ласка, вона в десятеро дешевша за американську. Значить, Європа може озброюватися, роблячи замовлення українській промисловості та зберігаючи свою модель життя, тому що без цього, без п'яти відсотків на оборону, або соціальна політика, або екологічна політика будуть зруйновані. Якщо дивитися на це таким чином, бачимо, що тут зв'язок країн Центральної Європи є ключовим, і тут інтерес країн, які можуть піддаватися агресії з боку Росії, починаючи від Норвегії, яка на півночі, далі Фінляндія, Балтійські країни, Польща, Україна, Румунія, аж до Туреччини, яка також зацікавлена в тому, щоб Росія цієї війни не виграла.
Поэтому эту сделку нужно видеть в этом соответствии сотрудничества России и Соединенных Штатов направлено на то, чтобы, чтобы уничтожить именно этот потенциал. Но что главное? Главное в том, что со стороны Соединенных Штатов, который сам глобальная шпион.
Туреччина зацікавлена в розпаді Росії, тому що в разі розпаду Росії виникне ще кілька тюркських держав.
Почему? Потому что администрация Трампа и лично Трамп приняли предположение.
Что Украина является суверенной страной, страной независимой, страной, на которую стоит президента накричать, и он подпишет что-либо.
Тому на цю угоду потрібно дивитися як на співпрацю Росії та Сполучених Штатів, спрямовану на те, щоб знищити саме цей потенціал. А що головне?
От, от, отсюда попытки приезд министра финансов, да, чтобы подписали сделку на пятьсот миллиардов, потом триста пятьдесят миллиардов, потом сто сорок, сейчас сто.
Головне те, що з боку Сполучених Штатів це колосальна глобальна помилка. Чому? Тому що адміністрація Трампа і особисто Трамп прийняли припущення, що Україна є несуверенною країною, країною залежною, країною, на президента якої варто накричати, і він підпише будь-що.
Вот просто рэкет, чистый рэкет. С другой стороны, ошибка здесь заключается в том, что ошибся, потому что Украина оказалась суверенной, свободной страной, которая умеет сказать нет даже сверхимперии, которые являются Соединенные Штаты.
Звідси приїзди і спроби міністра фінансів, щоб підписати угоду на п'ятсот мільярдів.
С другой стороны, вторая ошибка, еще более серьезная.
Потім на триста п'ятдесят мільярдів, потім на сто сорок, зараз на сто.
Они сделали предположение, что Россия является суверенной страной, которая может решать, закончить войну, не заканчивать.
Це звичайний рекет. З іншого боку, помилка тут полягає в тому, що Трамп помилився в тому, що Україна виявилася суверенною, вільною країною, яка вміє сказати «ні» навіть над імперією, якою є Сполучені Штати.
Оказалось, что это не так, потому что именно Китай имеет возможность влиять на решение России таким образом, что без согласия Китая не будет конца войны.
Друга помилка ще більш серйозна. Вони зробили припущення, що Росія є суверенною країною, яка може вирішувати, закінчувати війну чи не закінчувати.
Почему Китай не заинтересован в конце войны? Именно потому, что если бы Россия сейчас приостановила агрессию против Украины, тогда вполне вероятно, что войска ее, да, повторю, двести двадцать бригад, более миллион людей, которые заангажированы, могли бы просто создать давление на Европу, например, сделать удар по Сувалкскому коридору, что Байден, по терминологии еще Байдена, называлось малым incursion, маленьким вторжением, а по номенклатуре Трампа вообще могли бы не рассматриваться как, как что-то серьезное, потому что создавало бы основу для того, чтобы Европа просила Соединенные Штаты защиту и таким образом подчинилась сделке, большой мировой сделке глобальной, которую называют сделкой Мар-а-Лаго.
Виявилося, що це не так, тому що саме Китай має можливість впливати на рішення Росії таким чином, що без згоди Китаю не буде кінця війни. А чому Китай не зацікавлений у закінченні війни? Саме тому, що якби Росія зараз зупинила агресію проти України, тоді цілком вірогідно, що війська її, повторюю, двісті двадцять бригад, більше ніж мільйон людей, які заангажовані, могли б просто створити тиск на Європу і, наприклад, зробити удар по е, Сувальському коридору, що за термінологією Байдена називалося б маленьким вторгненням, а за номенклатурою Трампа могло б узагалі не розглядатися як щось серйозне, адже створювало б основу для того, щоб Європа просила в США захисту і таким чином підкорилася б оборудці, великій мировій угоді, яку я називаю оборудкою Мар-а-Лаго.
И э, здесь получается так.
Хотів би, щоб ви описали орієнтовно параметри, так, які би могли виставлятися на Трамповій фермі. Так, ми розуміємо, що це історія не лише про російську агресію проти України, це історія про іранську угоду, це загалом про існування держави Ізраїль і це про намагання, нестримне намагання Китаю розширятися, зокрема, коли ми говоримо про Тайвань. Так і розуміємо, що Сполучені Штати хочуть домовитись з росіянами, можливо, жертвуючи інтересами Центральної Європи для того, щоб виторгувати собі певний час. Але ми розуміємо, що Трампова так звана митна війна чи Трампове митне попередження, ну, не хотячи, я проводжу паралелі з тим, що відбувалося в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, так, коли Японію обклали санкціями, обклали митами, і все одно війна прийшла до Сполучених Штатів. Японці вчинили напад на Перл-Харбор. І тут Китай може вчинити інтервенцію на Тайвань, так, і Сполученим Штатам не сховатися. І, власне, оця от розсинхронізація світової безпекової системи мене також лякає. Хоча інтереси України насамперед, ну але за весь світ ми в Україні також переживаємо. Тож параметри цієї великої угоди, як ви їх бачите?
Я это вижу так, что здесь ключевой момент, что эта война закончится в зависимости, кто установит мир, или Соединенные Штаты, или Китай.
Я це бачу так, що тут ключовий момент, що ця війна закінчиться залежно від того, хто встановить мир, чи Сполучені Штати, чи Китай.
Да? И здесь интерес Китая, чтобы не останавливалась агрессия России против Европы, не только давать, давать возможность Европе, России пугать Европу, но также, если получилось так, что накормили бы Россию Центральной Украиной, Польшей, Балтийскими странами, тогда на Востоке возникает ситуация неопределенности стратегической России, потому что здесь Россия выиграла все, что могла, и она бы поворачивалась на восток, увеличивая шансы Соединенных Штатов в глобальной игре.
І тут інтерес Китаю, щоб не зупинялася агресія Росії проти Європи. Це не тільки давати можливість Росії лякати Європу, але також, якби вийшло так, щоб нагодувати Росію Центральною Європою, Україною, Польщею, Балтійськими країнами, тоді на Сході виникає ситуація невизначеності стратегічної Росії. Бо тут Росія виграла все, що могла, і вона би поверталася на Схід, збільшуючи шанси Сполучених Штатів у глобальній грі. Параметри, які ми спостерігаємо, просто треба сказати таке, що Трамп, приходячи до влади, мав можливість провести цю, я б сказав, реформу світової системи в злагоді та співпраці з демократичними країнами, для яких Сполучені Штати були близьким союзом.
Параметры, которые мы наблюдаем, они этот, просто надо сказать такое, что Трамп, приходя к власти, имел возможность провести эту, я бы сказал, реформу мировой системы в согласии и сотрудничестве с, с демократическими странами, для которых Соединенные Штаты были близким союзником.
Я в жовтні минулого року зробив аналіз на основі розмов з американськими фінагентами тощо і зробив припущення про те, що ви говорили. Мені здавалося, що Трамп повернеться до угод дві тисячі вісімнадцятого року, щоб установити мир на Близькому Сході. Буде величезна кількість нафти як результат, тому що домовитися з Саудівською Аравією, в принципі, такий процес можна спостерігати.
Я в октябре
Далі запровадить шістдесятивідсоткові тарифи проти Китаю, я так припускаю, і на основі цих тарифів Китай змушений буде послабити юань.
прошлого года сделал анализ, да, на основе разговоров с американскими финансистами и так далее, и сделал предположение, о чем вы говорили.
Таким чином послабляться всі валюти, які побудовані на юані, і продукти країн БРІКС стануть дешевшими.
Мне казалось, что Трамп вернется к Авраамовым соглашениям две тысячи восемнадцатого года, установить мир на Ближнем Востоке.
Таким чином, Сполучені Штати будуть в змозі розбити БРІКС, дозволяючи тим чи іншим доступ до свого ринку та ринку країн-союзників.
И на основе этих тарифов просто Китай вынужден будет ослабить юань. Таким образом, ослабятся все валюты, которые построены на юане, и продукты стран БРИКСа станут, станут дешевле, а таким образом Соединенные Штаты в смогут разбить разрешить какими-либо другими на доступ к своему рынку и рынку стран союзников.
Трамп пішов на конфлікт, пішов іншим шляхом. Замість України його союзником стала Росія. І сьогодні ми бачимо розпад системи, насамперед довіри, тому що букви залишилися. Але якщо конкретно відповідати на ваше запитання, бачимо, що Сполучені Штати перестали бути першими серед рівних демократій. Просто вони хочуть не так, як вважали, що вони переходять на позиції офшорного балансера, якогось поліцейського, який буде допомагати, а навпаки, вони хочуть стати імперією, що буде іншим диктувати, які податки ті будуть зобов'язані платити, щоб брати участь у світовій системі.
Он пошел на конфликт, пошел другим путем. Вместо Украины его союзником стала Россия. И сегодня мы видим распад системы прежде всего доверия, потому что буквы остались. Но если конкретно отвечать на ваш вопрос, во-первых, видим, что Соединенные Штаты перестали быть первыми среди равных демократических, просто хотят не так, как считалось, что они переходят на позицию офшорного балансера, да, полицейского, который будет помогать, а наоборот, Они хотят стать империей, которая будет другим диктовать налоги, которые те будут обязаны платить, чтобы участвовать в этой системе.
У цьому сенсі говоримо про анулювання боргів, тому що перетворення облігацій Сполучених Штатів на столітні папери безвідсоткові – це, в принципі, анулювання боргів. Далі Сполучені Штати очікуватимуть дискримінації різних країн залежно від напрямку їхнього зовнішньої політики. Наприклад, зараз є розмова про те, щоб запровадити спеціальні платежі на вхід у порти кораблів, які виготовлені в Китаї, незалежно від прапора, під яким вони плавають.
В том смысле мы говорим о обнулении долгов, потому что превращение флаги Соединенных Штатов в старине, да, бумаги беспроцентные, это, в принципе, аннуляция долгов.
Приміром, є обмеження. У принципі, ця система, яку вони створюють дуже сильно, як ви сказали, нагадує ту, яка була перед Першою світовою війною стосовно Німеччини, і ту, що була перед Другою, перед Перл-Гарбором.
Дальше, в принципе, Соединенные Штаты будут ожидать дискриминации разных стран в зависимости от направления их внешней политики.
Тому що, по суті, якщо подивитися, вимогою до союзників буде закрити торгівлю з Китаєм. Отже, прагнення стратегічне – оточити Китай і унеможливити торгівлю так довго, поки не підкориться.
Например, сейчас есть разговор о том, чтобы ввести специальные платежи на вход в порты кораблей, которые произведены в Китае, независимо от флага, под которым они плавают.
Це, звісно, може виглядати як переговорна позиція, але насправді триває вже війна, не тільки тарифна, це торгова повномасштабна війна, у якій спалюють сотні мільярдів доларів.
Например, есть
Говоримо про шість і п'ять трильйона доларів.
ограничения. В принципе, это система, которую они создают, очень сильно, как вы сказали, напоминает ту, которая существовала перед Первой мировой войной по отношению к Германии и та, которая существовала перед второй перед Перл-Харбором.
Це в сотні, в тисячі разів більше, ніж уся допомога для України, яка насправді не була допомогою. Тому що балачки про те, що Україна щось винна, є чистою маячнею, адже Сполучені Штати не допомагали Україні. Вони допомагали самі собі.
Потому что позиции свои требования к союзникам будет, будет запрет торговли с Китаем.
Це український солдат, відстоявши незалежність України, зробив Росію маленькою, а Америку великою. Те, що Трамп сьогодні може так поводитися по відношенню до світу, є, між іншим, результатом того, що український солдат зробив Росію маленькою.
Значит, стремление стратегическое окружить Китай и сделать невозможной торговлю так долго, пока не подчинятся. Это, конечно, может выглядеть как переговорная позиция, но на самом деле идет уже война, не только тарифная, это торговая полномасштабная война, в которой сжигаются сотни миллиардов долларов.
Подивимося, тут питання зараз уже не про тарифи, а про те, як вберегти світ перед глобальною війною, яка здається неминучою. Чому? Тому що якщо Штати отримують можливість підпорядкувати собі Європу, Європа буде розірвана.
Говорим про шесть с половиной триллионов долларов.
Зараз триває цей процес.
Это в сотни, в тысячи раз больше, чем вся помощь для Украины, которая на самом деле не являлась помощью, потому что быть о том, что Украина что-то должна, является чистым бредом, потому что Соединенные Штаты не помогали Украине, помогали сами себе.
На три місяці зупинено тарифи. Це час, в якому окремі країни спокушатимуться, наприклад, дешевим газом або безкоштовними практично добривами, або пільгами доступу до ринку і так далі. Тому що зараз Трамп, як і Путін, за його допомогою, робитимуть усе, щоб розірвати Європу. Якщо в результаті цього процесу Європа буде розірвана, тоді сила Сполучених Штатів буде настільки великою, що Китаю не залишиться нічого іншого, як розірвати зв'язок між безпекою і економікою.
Это украинский солдат, отстояв независимость Украины, сделал Россию маленькой, а Америку великой. То, что Трамп сегодня может так себя вести по отношению к миру, является, между прочим, результатом того, что украинский солдат сделал Россию маленькой.
Тоді, наприклад, можемо очікувати блокади Тайваню, і Китай змусить Сполучені Штати ламати цю блокаду.
Вот.
Це вже буде кінетична війна, або можемо бачити агресію в Кореї.
Посмотрим. Здесь вопрос сейчас не идет про тарифы, а про то, как предохранить мир перед глобальной войной, которая кажется неизбежной.
Але таким чином, що Сполучені Штати змушені будуть показати, що вони здатні перемагати у війнах, які за тисячі кілометрів від їхньої території, і змушувати своїх хлопців гинути за щось.
Почему? Потому что если Соединенные Штаты получат возможность подчинить себе Европу, Европа будет разорвана.
У Європі, я вважаю, усе менше людей вірить у те, що прийдуть американські хлопці, щоб рятувати, захищати європейців, які будуть гинути.
И сейчас идет этот процесс. Три месяца приостановления тарифов.
І думаю, що наївними є ті політики, які ще в це вірять.
Это время, в котором отдельные страны будут искушаться, например, дешевым газом или бесплатными практически удобрениями, или льготами доступа к рынку и так далее, потому что сейчас Так, Трамп, так и с его помощью будут делать все, чтобы разорвать.
Насправді, те, що можемо зробити, це використати останні тижні, місяці миру для того, щоб зміцнювати нашу безпеку, тому що тільки радикальне підвищення цієї безпеки – це найкращий спосіб уникнути війни. Те, що можемо зробити сьогодні, найефективніший, найдешевший спосіб – це брати приклад не тільки з України, не тільки замовлення, просто купувати те, що дешевше, що працює, і допомагати Україні всім, що можливо, тому що це сила, яка блокує східних бандитів, так само з Фінляндії, там мобілізація суспільства.
Считаю так, все меньше людей верит в то, что придет, придет, придут американские парни, чтобы спасать, защищать европейцев, чтобы бунт. И думаю, что наивными являются те политики, которые еще в это верят.
Є дуже багато речей, які в Польщі вже розпочалися. Треба бачити, що уряд робить досить раціональні речі, насамперед дебюрократизує процес оборони.
На самом деле, то, что можем сделать, это использовать последние.
Ви дуже правильно описали теперішню ситуацію і рівень загрози для Європи. Ну, ключова історія, щоб в Європейському домі знайшовся хтось дорослий. Хтось дорослий, хто ухвалював би не просто важливі рішення, робив би це швидко. Так, і ви абсолютно правильно відзначили, що справді наступними можуть бути Сувалки чи, наприклад, Нарва, так, коли ми говоримо про Естонію. І зараз от ми всі жили в тому світі, ну, коли ми говоримо про європейців, так, де працювала п'ята стаття Євроатлантичного договору, і тлумачилась вона однозначно. Зараз ми перейшли у формат невідомості, і ми не знаємо до кінця, як той чи інший американський політик може потлумачити необхідність взяття на себе зобов'язань щодо захисту своїх союзників на європейському континенті. Я з вами цілком погоджуюсь, що американці би хотіли заробити на російському шантажі проти Європи. Але теперішні американці не враховують одного. Росіяни не жартують. Кілька місяців тому польський прем'єр Дональд Туск сказав надзвичайно важливу симптоматичну фразу. Він сказав: я зрозумів, я розумію, що Путін не жартує. І, власне, з цього треба виходити, і з цього треба відштовхуватись. Путін не жартує, кажучи про готовність розгортати військову кампанію проти Європи. І тут основне, щоб європейці не почали економити на Україні, не почали берегти ті чи інші свої, не знаю, свою амуніцію, танки і літаки до якоїсь там далекої війни, а почали будувати дуже конкретну, конкретний східний фланг оборони і взаємопідтримки. Так, ну, за всієї поваги до Бундесвера, я не впевнений, чи без американської допомоги Бундесвер зможе втримати стабільність у країнах Балтії, наприклад, коли ми говоримо про Литву. І я далеко не впевнений, чи Польща зможе швидко і належним чином зупинити розгортання російсько-білоруської агресії у Сувалкському коридорі. І так, справді, Україні потрібні дієві союзники, тому що ситуація змінилася, а дуже багато прогнозів, вони стосуються старої ще системи, де працювала п'ята стаття Євроатлантичного договору, і в Вашингтоні сидів поганий жадібний президент Байден, який давав недостатню кількість допомоги. Ну і ось прийшла нова реальність.
Я скажу так, что эта реальность, это проблема, которую очень сложно решить, потому что э, можем сказать, что более-менее в рамках Европы у нас одинаковые ценности.
Я скажу так, що ця реальність – це проблема, яку дуже складно розв'язати, тому що можемо сказати, що більш-менш у рамках Європи в нас однакові цінності від Португалії до Донецька. Я кажу про український Донецьк, це наші європейські цінності.
Одинаковые ценности от Португалии до, до Донецка.
І просто різниця в чому, що в нас однакові цінності на різні ризики.
Да, это наши европейские ценности, я говорю украинскому Донецку, да.
Наприклад, прем'єр-міністр Іспанії Санчес вважає, що в принципі Іспанія безпечна, що її агресії з боку Росії не загрожує,
И просто разница в чем, что у нас одинаковые ценности, но разные риски.
і не збирається міняти свою політику. І просто це надскладне питання, як вирішити стратегічну безпеку Європи таким чином, щоб ті, які перебувають під ризиком, не ставали рабами тих, які дають їм обіцянки.
Например, премьер-министр Испании Санчес, да, считает, что, что в принципе Испания безопасная, что и агрессия со стороны России не угрожает и не собирается менять свои политики.
Тому що на сьогодні бачимо дві концепції безпеки, які обговорюються.
И просто это сложнейший вопрос, как решить стратегическую безопасность Европы таким образом, чтобы те, которые находятся под риском, не становились рабами тех, которые дают им обещания.
Перша – це англо-французька концепція, в якій ці країни – власники ядерної зброї, готові надавати ядерний парашут за те, що будуть отримувати спеціальні привілеї у Центральній Європі. Це перша модель. Друга модель – це так звана європейська армія, в якій усі змушені брати кредити,
Потому что на сегодня видим это два с половиной дешевого дрона.
щоб робити замовлення на танки, на обладнання, яке на позаминулу війну, тому що треба враховувати один момент.
Да, но таким образом получается спасение не Европы, а собственной промышленности и собственной оборонной промышленности.
Сьогодні танк – це два з половиною дешевого дрона. Але таким чином виходить порятунок не Європи, а власної промисловості і власної оборонної промисловості.
Будем видеть, что таким образом будут спасаться заводы Volkswagen, которые должны закрыться, да, будут перестраиваться и будут производить военное оружие.
Будемо бачити, що в такий спосіб рятуватимуть заводи Volkswagen, які мали б закритися, їх перелаштовуватимуть і вироблятимуть військову зброю.
На самом деле, насколько эта заборона имеет общее, сложно сказать.
Насправді, скільки ця заборона має спільного, складно сказати.
И я считаю, что единственная рабочая модель это можно назвать коалиция страха или коалиция Интермариум, коалиция между греками и варягами, потому что так Польша возникала на линии север-юг, так возникала Литва, так Киевская Русь.
І я вважаю, що єдина робоча модель – це, можна так назвати, коаліція страху або коаліція інтермаріум, коаліція між греками і варягами. Тому що Польща виникала на лінії північ-південь, так виникала Литва і Київська Русь.
Короче, межморье, бассейна Черного и Балтийского моря, технологиями военными, сами Финляндия, система обороны, мобилизация общества, Польша с растущей экономикой, Балтийские страны, которые цемент, связь
Межимор'я, басейнів Чорного і Балтійського морів. Скандинавія, подивіться, тут нема жодного гегемона. Є Норвегія, в якої є капітали, які просто просяться, щоб вкладати їх в інфраструктуру між Балтійським і Чорними морями. Є Швеція, яка володіє технологіями військовими, Грайпен, Сааб, є Фінляндія, система оборони, мобілізація суспільства, є Польща з економікою, що зростає, Балтійські країни, цемент, зв'язок континенту зі Скандинавією.
континента, да, со Скандинавией. Дальше, если смотрим, Румыния, Турция, ну, прежде всего Украина. Украина с миллионной армией, шестьдесят процентов обороны.
Далі дивимося Румунія, Туреччина, а перш за все Україна з мільйонною армією, шістдесятьма відсотками оборони.
Украина с самыми современными технологиями. Сегодня процесс Рамштайн – это не разговор про шайника,
З найсучаснішими технологіями. Сьогодні процес «Рамштайн» – це не розмова про хача, а рівноправна.
а это равноправный, причем очередь министров, которые приезжают в Киев, в Киеве, да?
До того ж черга міністрів, які приїжджають до Києва. Я в Києві.
Да, и против.
Але Рамштайн мінус Сполучені Штати Америки. Ми побачили цей сигнал. Зараз теперішня наша проблема – це будуть також кошти. Ну і питання, наскільки будуть в стані наші друзі з Європи і загалом Європейський Союз як інституція замістити те, що Сполучені Штати не просто вибувають з гри, а ще намагаються нав'язати нам борги. Ну це, відверто кажучи, просто непорядно.
Смотрите, вопрос в том, что в финансовом плане заменить присутствие Соединенных Штатов это нету никакой проблемы, потому что Соединенные Штаты не помогали на пятьсот миллиардов, на триста пятьдесят.
Дивіться, питання в тому, що у фінансовому плані замінити присутність Сполучених Штатів жодної проблеми, тому що Сполучені Штати не допомагали на п'ятсот мільярдів чи на триста п'ятдесят. Насправді те, що потрапило в Україну, це максимум вісімдесят мільярдів обладнання, яке вироблено в Штатах, якщо воно ще й не було списане просто в більшості.
На самом деле то, что попало в Украину, это восемьдесят, максимум восемьдесят миллиардов в оборудовании, которое произведено в Штатах, если оно не было бы списано просто в большинстве.
І якщо дивимося на це таким чином, то це становить нуль цілих дванадцять сотих відсотка валового продукту Європи.
И если смотрим на это таким образом, тогда это составляет ноль двенадцать десятых одного процента валового продукта Европы.
Питання тут не в тому, щоб компенсувати ту допомогу, яку надавали Сполучені Штати, а щоб збільшити її в кілька разів, щоб змінити ситуацію, тому що ситуація не через відсутність коштів.
Вопрос здесь не то, чтобы компенсировать ту помощь, которую вот давали Соединенные Штаты, а чтобы увеличить ее в несколько раз, чтобы поменять ситуацию.
Наприклад, можна було брати добровольців, найманців, професіоналів з усього світу, які б могли б воювати на боці України, щоб заощаджувати кров українського солдата.
Потому что ситуация, в которой не от, из-за отсутствия средств. Да? Ну, например, в больших землях, например, можно бы брать добровольцев, наемников, профессионалов со всего мира, да, которые могли бы воевать со стороны Украины, чтобы э, экономить кровь, да, украинского солдата.
Говорити про надання територій для виробництва військового, щоб можна було це робити дешевше, більш ефективно, бо ракети виробляти в Україні під землею дорого та складно.
Говорим про предоставление территории для производства военного, чтобы можно было это делать дешевле, более эффективно, потому что ракеты производить в, в Украине, да, под землей дорого, сложно и так далее.
Якщо дивимося на інші моменти, розмова йде про введення миротворців, надання безпечного шматка неба, землі, щоб люди могли ховатися. Ось усе це є тим, що Європа може зробити, і тут важелі у Сполучених Штатів дуже маленькі, і вони не короткотривалі.
Если смотрим на другие моменты, разговор идет про с президентом Трампом, как представитель свободного народа, который может лицом сказать, что думает, что не играет в карты.
Ті важелі, які є у Сполучених Штатів, вони можуть працювати вдовгу, скажімо, через рік-два. На сьогодні у Сполучених Штатів важелів таких немає, тому президент Зеленський розмовляв із президентом Трампом як представник вільного народу, який може в обличчя сказати, що думає, що не грає в карти.
Потому что Трамп говорил, что у тебя нету карт. Нет, не играем в карты, да, защищаем, представляем гордый народ.
Тому що Трамп говорив, що в тебе немає карт.
Так что если посмотрим на союз этих стран, тогда получается такая вертикаль три тысячи шестьсот километров от севера Норвегии, да, до э, Черного моря, до Одессы.
Ні, не граємо в карти, захищаємо. Представляємо гордий народ. Якщо подивимося на союз цих країн, тоді виходить така вертикаль – три тисячі шістсот кілометрів від півночі Норвегії до Чорного моря, до Одеси.
И если бы эти страны сотрудничали с собой, хотя бы в том размере, что русский штаб, рус, не знал бы, где получить ответ в момент, если нападет на каком-то месте, тогда никогда у них не будет потенциала, чтобы кому-то угрожать.
І якби ці країни співпрацювали між собою хоча б у тому розмірі, що російський штаб, росіяни не знали б, де отримують відповідь у момент, коли нападуть у якомусь місті, тоді ніколи в них не буде потенціалу, щоб комусь загрожувати.
Політична воля і готовність. Але ми розуміємо, що історія з виведенням американських контингентів з Ясьонки, військової американської бази неподалік від Жешова, це насправді про певний ризик, так? І американці залишаються і в Польщі, і на континенті, але в разі того чи іншого удару з боку Російської Федерації по Ясьонці, хто має, так би мовити, реагувати, хто має формулювати чітку відповідь? Американців вже там немає. Це також може використовувати Російська Федерація. Ви готові, шановні поляки чи там шановні естонці, дати відповідь на цю? І так вони будуть працювати, намагаючись змусити європейців зменшувати рівень допомоги для України. Цього я дуже побоююся.
Смотрите, są dwa момента важных.
Тут є два важливих моменти. Трагедія полягає в тому, що замість думати про безпеку, що є основним, ключовим моментом державності, це, до речі, стосується України якоюсь мірою, яка до дві тисячі двадцять другого року залишалася в першій десятці найбільших експортерів зброї на землі.
Трагедия заключается в том, что вместо того, чтобы думать о безопасности, да, основной ключевой момент государства, это, кстати, касается также Украины в какой-то степени, которая до двадцать второго года оставалась в первой десятке самых больших экспортеров оружия на земле.
Ми просто будували держави на вірі, що є дядечко з-за океану, який нас захистить. Тож віддали основні функції держави, я б сказав, на відповідальність іншим.
Вопрос в том, что мы просто строили государство на вере, что есть дядя из-за океана, который нас защитит.
У результаті отримали, що коли падають на Польщу ракети, ми про це дізнаємося від президента Сполучених Штатів.
Значит, отдали основные функции государства, я бы сказал, на решение других.
Чому? Тому що в нас є люди, які в армії, солдати, є зброя, але немає власної розвідки, немає власних систем управління, немає власних кнопок, за допомогою яких можемо вирішувати самі, відповідаємо чи ні.
В результате получили, когда падают на Польшу ракеты, мы об этом узнаем от президента Соединенных Штатов.
Присутність Сполучених Штатів, вона ключова була в післявоєнний час у двох моментах.
Почему? Потому что у нас есть люди, которые в армии, солдаты, да, есть оружие, но нет собственной разведки, нет собственных систем управления, нет собственных кнопок, при помощи которых можем решать сами, отвечаем или нет.
По-перше, Сполучені Штати як гегемон цієї системи не допускали конфліктів у рамках союзників. А треба пам'ятати, що в Європі досить багато приводів, щоб хтось воював із кимось, і це перша мета НАТО.
Присутствие Соединенных Штатов, оно ключевое было во время послевоенного времени в двух моментах.
Вона здійснювалася і вона чудово спрацювала. А по-друге, зв'язувати руки, тому що присутність Сполучених Штатів гарантує, що ніхто не буде в змозі застосувати власні кнопки, щоб власне реагувати.
Во-первых, Соединенные Штаты, как гегемон этой системы, не допускали в рамках союзников.
Саме через це з'явилося НАТО. Треба розуміти, що безпека в Європі, мислення – це тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік.
А надо помнить, что в Европе достаточно много поводов, чтобы кто-то воевал с кем-то. Это первая цель НАТО, она осуществлялась, и она с НАТО.
Західноєвропейський Союз. Також є п'ята стаття Брюссельського договору, яка є набагато ширшою, ніж п'ята стаття НАТО, Вашингтонського договору.
И вторая – это связывать руки, потому что присутствие Соединенных Штатов гарантирует, что никто не будет в состоянии подтвердить собственных кнопок, чтобы собственно реагировать.
І у відповідь Сполучені Штати в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році прийшли з концепцією НАТО, бо зрозуміли, що, контролюючи безпеку, контролюють союзників.
Именно из-за этого появилась НАТО.
У момент, коли вони йдуть, союзники отримують власні можливості реагувати на конфлікти і самим керувати сходами ескалації.
Надо понимать, что безопасность в Европе, мышление, сорок восьмой год, начало, это Западноевропейский Союз, также пятая статья, да, Брюссельского договора, которая намного шире, чем пятая статья по НАТО, Вашингтонского договора.
А саме суть присутності Сполучених Штатів, щоб ніхто це не міг вирішувати, окрім них. Так чи інакше, ті, хто не підкоряється, стають заручниками договорів, які над головами тих, хто союзники.
И в ответ Соединенные Штаты в сорок девятом пришли с концепцией НАТО, потому что поняли, что, контролируя безопасность, контролируют союзники.
Ось зараз поворот, який зробила адміністрація Трампа, загрожує ситуацію, в якій можемо опинитися, що суверенітет якихось країн в ситуації якихось країн, які є союзниками, буде другорядним порівняно зі стратегічними глобальними цілями Сполучених Штатів.
Момент, когда идет когда союзник собственные возможности реагировать на конфликты и сами управлять риском этой эскалации.
Треба розуміти прості речі, що з точки зору Сполучених Штатів це Тегеран, Ялта, суверенітет країн Центральної Європи ніколи не був пріоритетом, і Польща найкращий приклад, і Балтійські країни теж.
А именно суть присутствия Соединенных Штатов, чтобы никто об этом не мог решать, кроме них. Так или иначе, те, которые не подчиняются, становятся заложниками этого договоров, которые над головами тех, которые, которые союзники.
З точки зору Лондона, Парижа також, це не пріоритети їхньої політики. Просто вони спокійно, історія показує, справлялися без таких країн, як Україна, Польща, Балтійські країни.
Вот сейчас поворот, который сделала администрация Трампа, угрожает ситуации, в которой можем Оказаться в ситуации, что, что, например, суверенитет каких-то стран, которые являются союзниками, да, будет второстепенной в сравнении с целями стратегическими глобальными Соединенных Штатов.
Є чи ні, питання другорядне. Німеччина – це країна, яка завжди прагнула домовлятися з Росією. Бачили ще у двадцять першому році влітку, коли пані Меркель переконувала нас, що Nord Stream – зливання еліт, руйнація власної армії, власної ядерної енергетики, щоб створювати попит на російський газ. Це чиста економія, нічого спільного не має з безпекою.
Надо понимать простые вещи, что с точки зрения Соединенных Штатов, например, это Ялта, да, суверенитет стран Центральной Европы никогда не был приоритетом.
От і маємо результат. Насправді, якщо дивитися на ці моменти, просто дуже багато людей переконані в тому, що в Росії є все, що потрібно Німеччині. А в Німеччині є все, що потрібно Росії, і їхнє прагнення над нашими головами робити договори.
Вот, да. Дальше, дальше Балтийские страны. Смотрите, образом, чтобы разделять равновесие не только ценностей, но и рисков.
А історія знає їх дуже багато. Просто є загрозою, яку теж країни Центральної Європи розуміють, і німці, які є дружнім, хорошим народом, повинні це сприймати як можливе, повинні розуміти наші емоції, які з цим пов'язані.
Вот и здесь интересы Польши, Украины, Балтийских стран очевидны, понимают, Поэтому я думаю, что это, это направление есть оно, оно В Европе на сегодня есть три центра силы, реальной силы.
І ця система безпеки, яка будується, має бути побудована таким чином, аби розділити рівновагу не тільки цінностей, але й ризиків.
Это Париж, ядерное оружие плюс довольно сильная армия, Великая Британия, Лондон и Украина с миллионной армией и современными технологиями вооружений.
І тут інтереси Польщі, України, Балтійських країн і Фінляндії очевидні. Тому я вважаю, що цей напрям дій є ключовим. У Європі на сьогодні є три центри сили, реальної сили. Це Париж, ядерна зброя, плюс досить сильна армія, Велика Британія і Україна з мільйонною армією і сучасними технологіями озброєнь.
Вот в рамках этого треугольника надо создать систему. Безопасность является на
У рамках цього трикутника треба створити систему, адже безпека є на горі, все інше підпорядковується безпеці.
Все остальное подчиняется безопасности. И последнее предложение. На сегодня надо констатировать простой факт, что политические институты Европы не отражают реалии этого треугольника.
І остання пропозиція на сьогодні. Треба констатувати простий факт, що політичні інститути Європи не відображають реалії цього трикутника, і Лондон, і Київ перебувають поза інституційною системою Європи.
И Лондон, и Киев находятся вне институциональной системы Европы.
І це треба змінювати.
И это надо менять.
Що швидше, то краще.
Чем быстрее, тем лучше.
Дуже вам дякую, шановний пане Кульпа, за цей надзвичайно важливий аналіз в нашій студії. Дякую вам, нашим телеглядачам. Хочу нагадати, що зараз для них працював Пьотр Кульпа, відомий економічний та політичний діяч Польщі, колишній секретар польської делегації до парламентської асамблеї НАТО, екс-заступник міністра Польської Республіки.